Відео ви побачите вперше.
Сьогодні ми вам покажемо, де ми живемо. <laughs> Пішли. У нас дембельська хата. Ось ми спустимося в неї ступенечки. 1, 2, 3, 4.
Його зняли люди, які зазнали справжнього пекла.
Луганский аэропорт.
Півроку в оточеному аеропорту Луганськ пробула 1000 українських десантників.
Вірите, ми там були, ми навіть не знали, який день, яке число, нам було без різниці.
Іноді навіть без їжі й води,
А, пайки сгорели.
Вода, да, с отстойников, да, резервуары для воды там были, да, мы даже колодец рыли.
без зв'язку й набоїв,
Ось наш малесенький автоматик. Тільки надо проти танка, я не розумію.
без змоги врятувати поранених
Він мені казав, лучше мене пристріль, щоб я не мучився.
і вивести тих, кому вже допомога не потрібна.
Делали импровизированные холодильники от генераторов, да, продовольственные, те, которые были, допустим, в терминалах, да, там мороженое, в которых хранили. Туда убитого.
Іноді їм здавалося, що про них геть забули, та вони вийшли.
Просто пішки в бронежилеті з автоматом вийти з того аеропорта.
Тепер вони мають безліч питань до командира своєї бригади.
А він був сам у Львові. Його з нами не було. А по документах він був з нами.
І дивна річ, він погодився на них відповісти. Кримінальне провадження було чи не було?
По кому?
По вам.
За що?
І розповісти свою версію. Тієї ночі гатили з міста. Це був перший обстріл градами.
Запечатлить, блядь, после града обстрела, вот что осталось.
Наступного ранку злітна смуга нагадувала вже місце катастрофи.
Луганский аэропорт, взлетка.
Техніка, на якій ще вчора їздили військові, поплавлена.
Вся техника сгорела этой ночью.
Ось тут вони мали б сьогодні снідати.
Здесь была кухня наша. Здесь мы ели.
Утім, їсти все одно нема чого,
А, пайки сгорели, блядь, и снаряды.
а їх так тяжко сюди доправляли.
Скидали сухпайки, воду, боєприпаси, все скидали на цей, самольотами на парашутах з висоти 6 тисяч метрів.
Його звати Тарас, а це його бойовий товариш Андрій.
Вірите, ми там були, ми навіть не знали, який день, яке число, нам було без різниці. Ми кожен день, кожну хвилину, коли були ті обстріли, ми думали, лиш би вижити.
Вогнище, металеві кухлі – ось в таких умовах у Луганському аеропорту вони прожили півроку.
Де ніч застане, там могли спати. Хоча б тут в лісі нас ніч застала, ляг під дерево та й спиш.
Тільки там ще й стріляли.
Отут я сижу, і коли град летить, я біжу в отой окоп. Бистренько, бистренько. Все, два слона сидять біля своєї хати. Ось їхня хата. Ось така глибоченька. <laughs> Тепер йдемо в нашу хату. У нас дембельська хата. Ось ми спустимося в неї ступенечки. 1, 2, 3, 4. Ось така дембельська хата, броніки наші лежать. Це коли по нас градом їбать, ми цими броніками накриваємося. Всім властям привіт.
Їх відрядили сюди ще в березні, тоді це здалось відпочинком.
Задача не ставилась. Мы летели в Луганский аэропорт. Все. Ну, после Славянска, конечно, это сначала был курорт. Вообще, потому что, ну, было спокойно, да, практически там.
Вадим – командир десантної роти. На Луганському летовищі був від першого дня спецоперації. Аеропорт тоді взяли без жодного пострілу.
Ніхто не відбивав його. Там, я кажу, аеропорт як працював, просто наші заїхали, наша рота туди заїхала і просто там стояла. Вони були як підкріплення. Ну, тримали, щоб дійсно не захватили його.
27 березня з цієї смуги злетить останній цивільний літак. Ось таким аеродром був ще півроку тому.
Там все целое было. Телевизоры, компьютеры, да, там библиотека, там ни одного осколочка. Там. Был период, когда мы еще за собой полы мыли.
Невдовзі він постане таким. Втім, поки вони почувалися наче вдома.
В самому аеропорту є так як віп-зал, там кафе. Ну так ми пішли провірити, що там є. Ну так понаходили те, що треба, то і вареники ліпили, і борщі варили.
14 липня, 4 ранку, яскравий спалах над аеропортом.
Нихера себе! Сбили, сбили самолет.
Літак з підмогою і додатковою технікою поцілили терористи.
Спочатку пішла одна ігла, ракета, друга пішла, і потім третя. Ну, попали, чи не долетіла, чи на теплові ловушки попала. Ну, так ніхто не скаже. Третя вже пішла в ціль.
В небі над Луганськом одночасно загине 46 людей.
З літака взагалі нічого не лишилося, один кусок хвоста і все. Ну, одне крило хвоста було, більше нічого. Могли вижити там тільки льотчики, але вони поступили дійсно як офіцери. Вони були в парашутах, одіті, все. Ну, бо видно було, що льотчики. Вони могли випригнути, але вони не випригнули.
Тобто
У них як? У них йде так, як закон. Якщо перевозиш людей, не дай Бог, що сталося, то йти до кінця разом з людьми. Без різниці, чи виживеш, чи не виживеш. Ми трупи збирали.
Ну, то, що полишалося від трупів, можна сказати, то й збирали. Декотрі люди, напевно, розуміли, що вже йдуть на той світ, вони в руках тримали. Хто документи, хто там фотографію.
Цього світанка десантники зрозуміють, що означає вислів «повітря пахне смертю».
Коли збирали тіла, там такий запах був, передати не можеш. Ми звідти вернулися, нам наскільки погано було, що ми 3 дня ні їсти, ні пити, нічого не хотіли.
Утім, скоро їсти і пити буде нічого. Надсилати нові літаки стане небезпечно. Вони опиняться у справжній блокаді.
Находили людей, які нам привозили з Луганська продукти, усе. Ну як, поміж оцих сепаратистів вони проїжджали, привозили нам продукти, все. Ми платили за це свої гроші. Там в аеропорту резервуари були з водою. Правда, технічно, але нам то без різниці, ми вже привикли то пити, пили.
Вода, да, с отстойников, да, резервуары для воды там были, да, мы даже колодец рыли. Закончилась соль, закончилась крупа, остался горох, да, то есть горох с водой там, сварили. Ну, горячий сырым не бывает. Потом, конечно, начались были проблемы с арт-боеприпасами, потому что они очень объемные. И стоял вопрос, либо скидывать еду, либо скидывать боеприпасы, потому что ограниченность. Ну, нормально. Было даже, что, ну, даже посылки. Люди умудрялись всовывать туда, там это, ребята паковали и парашютами сбрасывали, там, пофамильно, там, тому-то, тому-то посылочка пришла. То есть, ну, сигареты. В основном сигареты, вот, кофе очень дефицитное было. То есть, когда приходила пачка кофе, это праздник для подразделения.
Втім, найстрашнішою була невідомість.
Вот самое страшное, что вот, нет информации, не знаю, что происходит вокруг. Наступают наши, отступают, да, где наши, когда будут, там и все остальное. Вот это вот больше всего морально убивало. Никакой информации, вот сидишь в изоляции, да, и что происходит в мире вообще, непонятно. Информационная блокада, это страшнее голода, если честно.
Ще страшніше було усвідомити, що про них забули, бо навіть батьки-командири.
Каждый имеет право бояться, то есть весь героизм, который был до этого в мирное время, да, сошел на нет. Через 3 дня после начала АТО он оказался во Львове.
Він – це Віктор Копачинський.
Сьогодні 21-ша річниця високомобільних десантних військ Збройних сил України.
Ось командир 80-ї аеромобільної бригади на святкуванні десантних військ. Він з гордістю дивиться на своїх бійців. А ось у Луганському аеропорту поряд його вже не було, хоча там було 600 його вояків.
Командир частини разом з солдатами на першому БТРі, а наш, що, сидить у частині.
А по закінченню операції він навіть отримав підвищення. Тепер він заступник командувача повітряно-десантних військ України і переїхав до столиці, де ми з ним і зустрілися. Ви були в аеропорті зі своїм підрозділом?
Ні, не був, в аеропорту не був, доповідаю.
Як з'ясувалось, бойовий полковник в зоні АТО був лише кілька днів. Тобто після початку антитерористичної операції ви тиждень були в АТО?
Так, тиждень прийшло розпорядження убути або складу бригади. Що солдату пояснити? Він своє знає.
Та саме ці солдати й чекали на пояснення і командирської підтримки.
Коли люди гинуть, а я вимушений в будь-якому випадку, що на сьогоднішній час, да, мені дуже, як людині просто-напросто, розумієте, в чому питання, дуже, що мені прикро було, дуже мені переживання особисті, їх не передаш, ви розумієте, в чому питання. І спілкування з батьками, чимось оправдовуватись, ну, неможливо чимось оправдати смерть. Хочеться десь в кутку поплакати.
Втім, підлеглим у облозі було вже геть не до сліз. Кожен день став битвою за життя.
Раненые и убитые лежали, это, делали импровизированные холодильники от генераторов, да, продовольственные, те, которые были, допустим, в терминалах, да, там мороженое в которых хранили. Туда убитого.
Вони не могли ані поховати загиблих,
Було таке, що замотували їх в мішки, в пленки і прикопували. А потім відкопували і відправляли додому. Ну, бо не було чим відправити.
ані допомогти пораненим.
Він мені казав, лучше мене пристріль, щоб я не мучився. У нього були всі ребра поломані, легеня пробита. Ноги він як чувствував, але ходити він не міг.
Вони тримались попри жертви і брак боєприпасів, аж доки вранці 1 вересня не побачили колону танків.
Взяли це гранатомети, вогнемети, побігли. Ну, думали, що зб'ємо, якщо під'їде близько. Стали на другому поверсі дивитися за тим танком. Чекали, може, він ближче під'їде. Поки ми стояли, чекали, дивилися за ним, думали, що ближче під'їде. Виїхав збоку ще один танк, потім ще один. І так я за хвилин 5 я насчитав десь до 50, ну, десь до 50 одиниць техніки. БТРи, Урали, БМП, танки, там різна техніка була. Потім ми поняли, що з нас там толку мало.
На відступ було лише кілька хвилин.
Думав забрати свого БТР, свого екіпажу, де мої речі були, там товаришів речі. Я прибіг БТР, завів його, а він не їде. Шукав, чим би поїхати. Побіг далі, дивлюся, а там метрів 40-50 від мене танк їде, ну, вже дерева ламає. Думаю, вже тут мені кінець настане. Десь забора двохметрового я не бачу, я як жаба отак перепригнув і далі <laughs> побіг.
Вже наступного дня командування у Києві доповідатиме, відступ було сплановано.
Після організованого відступу з Луганського аеропорту наші сапери підірвали злітно-посадкову смугу, чим унеможливили її подальше використання.
А ось що розповідають ті, хто бачив ці події на власні очі.
На самом деле отступление не было организованным. Бардак был. Один плюс, что из-за обстрелов полоса сама по себе, она непригодна уже, потому что в ней столько дырок, вряд ли какой-то самолет сядет.
Їм довелось буквально тікати від смерті.
Просто пішки в бронежилеті з автоматом від з того аеропорта. Ми бігли по дорозі, був цей Урал, стояв, всі колеса були пробиті. Я на тому Уралі доїхав, ну, до села сусіднього від аеропорта, там 7 кілометрів. Я їхав по дорозі, ну, які люди бігли пішки, ті і збиралися. Я виїжджав, нас було чоловік 5. Коли я доїхав до того села Георгіївки, то люди були, повний кузов був людей, на бортах висіли, <laughs> на крилах, на капоті, на кабіні, де не хочете.
Та найбільше переживають не за своє життя, а за те, що навіть не змогли забрати загиблих товаришів.
Ну, не було чим вивозити. Я кажу, що техніки не було. Ранених, да, ми забирали, ну, тіла то не було чим забирати. Не було техніки.
А скільки їх було, донині військова таємниця.
Мені казали, це стало десь біля 11 вечора. Я кажу, це сталося 23:03, тому що я почула це від дитини.
Чоловік Олени серед тих, хто не повернувся.
Є якесь таке перечуття, зазвичай, ну, просто подзвонила то одну смс-ку, другу, третю. І потім в мене дитина завжди не вкладу десь, принаймні до 5-6 ранку спала. І тут в 23:03 я подивилась на годинник. Це був такий несамовитий крик малої. Вірите, в мене іншої думки не було. Я в цей момент зрозуміла, що його нема.
Тіла, які не встигли забрати українські військові, вже забрали сепаратисти. Це зафільмовано вже після відступу. Це все, що лишилося від табору української армії.
С приобретением. Водяной.
Усюди опалена техніка,
Там что, так и сгорели они, что ли, да?
сліди швидкого відступу і руїни. Руїни, які ще півроку тому були терміналом аеропорту, символом цивілізації, а перетворилися на фортецю неоголошеної війни.